Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, любі глядачі і поціновувачі того україномовного медіазмісту, який я поширюю. Ваші вподобайки, коментарі та підписка, звісно, на цей канал, а також розповсюдження допомагають підтримувати в інтернеті україномовний медіазміст, зокрема такий, що важливий для перемоги України. Перевірте, будь ласка, що ви до того дієво долучені. Це відео присвячено огляду сірникам виживання, які я придбав в інтернеті, там непогано вони рекламувалися. І це такі сірники виживання, що якщо ваше виживання буде від них насправді залежати, ну, мені дуже прикро, ви, скоріш за все, двинете коні. Двинете коні, їх у блістері прийшло 4 штуки. Запам'ятайте річ, за яку не треба давати жодної копійки. Тому що тільки ми їх отримали, вони прийшли без інструкції. Ну і, звісно, ви скажете, які можуть бути інструкції до сірників. Добрі. Ну, сірники – це така річ, ну тобі там під сраку років, тобі ще до сірників треба інструкцію. Здавалося би, так? Але ці сірники, вони заявлені Waterproof Safety Matches, так? Водонепроникні Military Products, combatuk.com. Коротше, ці сірники, вони не горять. Водонепроникні сірники виживання, вони не горять. І ви мені скажете, що ти багато років не куриш, ти вже забув, як користуватися сірниками, тобі потрібна інструкція. Я давав жмені людей ці сірники курцям, не курцям, і вони у них запалюються далеко, далеко, далеко не з першого разу і взагалі далеко не завжди запалюються. Один із них є побратим Гром. Громи, вітання тобі, де би тебе янголи не носили. От ці сірники, про які я хотів давно розповісти, от розповідаю. Також виробник пошкодував оці терошки на інший бік. Тобто речі, присвячені сприяти виживанню людини. Ну, чом би сюди, так, ми ще одну таку стрічку клеїмо сюди, ми вже удвічі збільшуємо ресурс. Коли питання виживання і копійчаних вкладень, ну, мені не зрозуміле таке рішення, коли ми маємо мову про реальні речі, які функціонують. Але оскільки це якась стара бутафорія, то, ну, мабуть, можна би було обійтися взагалі без цього, воно би працювало так само. Я не знаю, можливо, він запалиться з першого разу. Отак ми з Громом, перший, хто мені там допомагав розпаковувати, використовувати їх, отак ми робили, я не знаю, півгодини. <laughs> Ну, нам пощастило. Нам пощастило, от, сірник запалився, ви бачили з якого разу. Це якийсь особливо у нас екстравагантний сірник, він запалився. Більшість із них просто не запалюється. І це вони сухі. Це я вам розповідаю про випробування з товарного пакування, як ми отримали поштою, і давай їх запалювати, і вони не запалюються. Я не знаю, зараз можна задля цікавості взяти будь-який інший, спробувати
Може, їх треба спочатку намочити?
намочити. Ну, давай намочимо. Тобто мається на увазі, і це я беру, оце другий я беру з найбільшою сірковою голівкою. Давайте, от далеко не всіх у них такі великі сірчасті голівки є, от зовсім з маленькою сірчастою голівкою, наприклад. Так? Тобто дуже неоднорідні голівки, запаковані голівками в різні боки. Я не знаю, може це так навмисно. Я звик, що в пострадянських цих радянських сірниках, бачите, різниця по сірці там, ну, у 5-6 разів. Давайте спробуємо ось цей запалити, наприклад. Так, їх там добра половина таких. Просто у мене їх у блістері було 4 штуки. У мене залишилося 2, бо 2 ми вже просто викинули. Я тут ще сиджу, цим дихаю. Це ще житловий під'їзд. Що? Ну, і оце чиркало, от два сірники. Перший запалився, другий, ну, я так розумію, що все. Чиркала як такого вже нема. Повторюся, кому здається, що я там невправний запалювач, у мене все життя з сірниками все було чудово. Все працювало, аж доки я не стикнувся з цими. Давайте задля цікавості візьмемо один інший. Все. Це у нас пав смертю хоробрих. Задля цікавості візьмемо, зволожимо. Нагадую, це водостійкі сірники виживання з Military Products, з претензією на використання військовими. Намочили. І дивимося. А ну, цікаво, чи трапиться диво. Чесно, я досі їх не мочив. Смердить.
Підлікували сірник, як то кажуть, так? Растафарая. Ну, нібито встигає горіти. Ми, до речі, пишемося в під'їзді житлового дому, тому що на дворі злива і темінь. Коротше, це все таке. Панове, хто там з бойових підрозділів, скажіть мені, чи правильно я розумію, що у підсумку краще собі мати десь там в кишені, в аптечці і в підсумку просто нормальні запальнички ось такого плану і не любити мізки сірниками. От. Правильно? Скажіть мені, будь ласка, що це, ну, дійсно на сьогоднішній день не актуальна річ, навіть якби працювала як слід, то все ж таки запальничка більш надійна в реальних бойових умовах. Чекаю на ваші думки і зауваження в коментарях. Дякую за увагу і наголошую, витрачати хоч якісь копійки конкретно на ось це непотріб абсолютно не раджу. Слава нації! Перемагаємо разом!